Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую знову до себе у гості, будемо мотивуватися до домашніх справ. Розпочинаю сьогоднішнє відео я із ранку. Буду готувати сніданок. Сьогодні зовсім такий сніданок нетрадиційний, оскільки всі звикли більше на сніданок до чогось такого легенького. Хтось взагалі не снідає, просто п'є каву або чай, або взагалі нічого не п'є і біжить по справах, а хтось снідає там з сирничками, млинцями. Ну, а в мене сьогодні добротний такий сніданок. Я буду готувати відбивні, також в мене є картопляне пюре, його я буду розігрівати і буду готувати салатик. Ну, такий сніданок більше схожий, напевно, на обід, коли ти добре попрацював, а потім хочеш добре поїсти. Звичайно, це все є чисто індивідуально і такі просто <laughs> роздуми вголос. В мене, наприклад, діти зранку снідають, звикли так, снідають нормально і досить плотно, тому що прокидаються раніше, навіть якщо ходять в школу, хтось із матерів, наприклад, ділиться зі мною і каже, що в мене діти зранку нічого взагалі не їдять, а в мене їдять, особливо Андрій. Він такий невеличкий хлопець, худенький, <laughs> але такий в'ючий. І, ну, і Софійка так само, і Вікуся. А, от просто по двох менших так і навіть і не скажеш, тому що вони дуже такі худесенькі, маленькі, але вони дуже багато витрачають енергії, і сніданок у них завжди має бути. Вони вже там можуть на вечір не дуже щось хотіти, але сніданок, обід, якісь перекуси, то бігають тільки туди-сюди. Ну, а я так розмовляючи вже і вийшла з хати, пішла на город. Як бачите, збираю зелень. У мене тут йде війна за руколу. Е, <laughs> біда, принаймні, така із нею, що треба швидше її з'їсти, ніж її з'їсть мушка. Не знаю, руколу дуже полюбляє їсти якась мушка. Кожного року вона її е, з'їдає, ну, принаймні намагається, а ми намагаємося швидше її з'їсти. Трошки такий зарослий городик, оскільки засуха сильна. І все думаю, що може вже ось-ось-ось дощик і піду полоти, так е, мені більше подобається, краще після дощу, але ніяк того дощу уже нема. У нас так від крайності до крайності. То заливає дощ, що нічого не можна зробити, то засихає земля так, що теж нічого не можна зробити. Але то таке, головне, щоб не бути вічно таким незадоволеним, надутим гномом. Дякувати Богу за все, що є. Зелень всю помила, просушила і доготувала салатик. Салатик дуже простий. Там є огірок, помідор, зелень, капуста. Все посолила, заправила олійкою, і такий сніданок у мене вийшов. Вже всі поснідали, я взяла каву і просиділа, напевно, годину на телефоні. Таке буває, хтось подзвонить, треба поговорити. Поки говорила, побачила, що троянду обліпили різні мушки, що вона страждає, і вже собі придумала нову роботу, точніше, не придумала, а та робота є необхідна. Треба полікувати рослинки. Принаймні одна так обліплена дуже сильно, не хочу, щоб вона захворіла, щоб її поїли ті всі жучки, бо там не тільки її зелені, і якісь білі. Одним словом, розводжу я хімію, буду обробляти троянди, та й не тільки троянди, буду обробляти все. Як я казала, цього року в мене троянди я садила і кущові перед вікнами, перед хатою. Думала, що мало би вже цього року прийнятися, щось буде так, мало би бути гарно. І садила ще плетисті, докуповувала. Одним словом, з того всього прийнялася одна троянда. Не знаю, може ще від кореня щось пустить на протязі літа, якщо не пустить, то просто гроші на вітер. Шукала маску захисну, в мене є такі помагачі, які час від часу люблять то вбирати, бо маски такі багаторазові, їх переш. Як тільки хтось просить дати поносити, побавитися, потім <laughs> приходиться хустину пов'язувати замість маски, бо не можна її знайти. І таке буває. Досить того, я так як техаський рейнджер, обробляю е, трояндочки, бо знаю, що вони в першу чергу хворіють, та й вже все попадає е, під руки, оскільки розчину зробила багато, а в мене нема так багато е, троянд. Е, також обробляю і огірки, бо огірки тільки зуміли вилізти з землі, і вже теж і мушка до них, дивлюся, чіпляється.
гризе їх там, і досить того, що і сонечко їх палить, не дуже їм добре, так то вже й хтось і намагається їх з'їсти, тому пообробляла їх. А також обробляю вже за компанію і кипариси, оскільки розчин залишився їм, а будь-яка допомога не завадить, не помішає, я так думаю, тому е, їх я також обробляю. Окрім того, що все пообробляла, полікувала, ще буду розбавляти ось такий ураган. Це є проти бур'янів. У мене там є теж перед хатою та доріжка, де ми ходимо, де її дуже погано так обкосити, тому я її просто збризкаю таким розчином, і на цьому мої роботи на вулиці завершені. Вже я весь одяг кинула в пралку, помилася і йду готувати щось смачненьке. Першим ділом поклала відварювати картопельку і готую дріжджове тісто. Тісто половина на молоці, половина на воді, хоча можна і на молоці, можна на воді. Розчиняю я е, дріжджі, додала цукру ложечку чайну, додала солі і замішую тісто. Єдине, що чомусь процес весь замісу зник, не розумію, як так вийшло. Досить того, що замішуємо тісто, таке, яке не має вже липнути до рук, залишаємо його, нехай воно підростає. Тим часом приготувалася картопля. До гарячої картоплі я додаю два зубчики часнику, додаю масло і картопельку гарнесенько переминаю. Це буде начинка до пирога. Колись готувала такі пиріжечки, але ще окрім е, масла і часничку додавала пересмажену цибульку із морквою. Не знаю, як діти будуть реагувати, тож цибульку з морквою не додаю, а просто прикриваю в контакт і винесла на вулицю, щоб воно трошки охололо, оскільки хоча б є сонечко, але вітер прохолодний і картопелька швидко прохолола до кімнатної температури. Занесла її назад, додаю натертого сиру, все перемішую і така начинка до пирога у мене буде. А колись я пекла такі пиріжечки в олії, і було дуже-дуже смачно. Начинка була смачненька, була така жовтенька за рахунок а, цибульки пересмаженої і моркві. Ну, а зараз просто спочатку так пробуємо <laughs> без цибульки і моркви, а потім вже додам у начинку ще. Можна зелену цибульку додавати, кому що подобається. Я просто присмачила картопельку трошки а, часничком, щоб був запах такий, і не просто картоплі, і додала туди тертого твердого сиру. Тісто, яке в мене є, я розділяю на дві частинки.
Кожну частинку я гарнесенько підминаю і буду розправляти. Це будуть такі два пироги. Бачила формовку в інтернеті, чесно кажучи, і мені сподобалася ідея. Начинка власна, хто там от хоче, може, я думаю, давати і якесь яєчко з зеленню, і можна сир просто робити. Тісто можна теж готувати дріжджове, яке ви готуєте на пиріжки. Я сьогодні так само приготувала дріжджове тісто, як на пиріжки, розділила його на двоє, всередину додала картопляну начинку, гарнесенько защіпаю і розправляю руками. Получається така велика паляниця всередині із картоплею. Її можна би було і смажити так, як і пиріжки на сковорідці із двох сторін, але я її відправляю у духовку. Найбільш мене якраз таки привабило те, що не треба смажити на сковорідці, в олії, стояти біля тих пиріжків, а просто так поклала у духовку, спеклася паляниця, змастила вершковим маслом, змащую з однієї сторони, потім перевертаю, змащую з іншої сторони. Декілька хвилин даю, щоб пиріг гарнесенько зм'як, щоб він став такий м'якесенький, із нотками е, такого вершкового масла. А тоді вже можна нарізати порційно і смакувати. Е, дуже смачно є і першого дня, і на наступний день. Тісто дуже-дуже м'якесеньке, і такий пиріг можна смакувати з борщиком, з будь-яким супом, без нічого. Можна зробити якийсь соус із сметанки, одним словом, смакота. Хто хоче теж не бавитися з пиріжками, то альтернатива досить таки добра. Пироги пирогами, але сьогодні в мене ще є одна така важлива справа. В мене у рідної сестри і її чоловіка сьогодні річниця, тридцять років шлюбу. Ну, це така доволі велика дата, дай Боже, напевно, дожити кожному до неї. Тож прикупила різних таких дурничок. А так як я ще і з ними і була у дорозі, тож зразу ті всі дурнички я їм і залишила. І е, треба буде ще піти до них почаювати. Але в першу чергу йдемо додому ми із братією, бо є такі продукти, які ми купили, що треба порозкладати на місця, щоб воно все мені не зіпсувалося. Тож несу торби до хати, Навіть не буду перевдягатися, тому що ми зразу їдемо у гості. А всі речі, які купила, розкладаю, викладаю із пакетів, несла їх додому якраз таки через морозиво, тому що от там морозиво, вершки, їх треба зразу покласти в холодильник, щоб вони не зіпсувалися. То що я тут купила? Купила глазурі білої та чорної, купила макарони, тут в мене є сардина, діти купили сік, хоча я дуже проти соку, але деколи буває, що вривають ось так. Кетчуп, снечки, ковбаску морозива, хліб, вершки, майонез, тут є в мене сухарики, був сир фета, ковбаса і одноразові такі стаканчики прозорі. Мені потрібно буде для желе для дітей, то купила цілу упаковку, ще докупила желе і купила какао. Все це я порозкладала і помандрувала. Добре все ж таки, що літо, день великий, і в такий час, якщо брати там зиму, година дев'ята, то вже так темно, вже нікуди не хочеться йти, а зараз година дев'ята, ще можна мандрувати, <laughs> мандрувати. Тож помандрувала я все ж таки до сестри із її чоловіком і хочемо трошки посидіти, поговорити. Ніколи не вистачає того часу для спілкування з рідними і з близькими. Зазвичай все є якісь заняття, якась робота, а так, щоб просто сісти і посидіти, то треба постаратися. Софія найперше обнімає кота, ну, а я обнімаю сестру. Вітаю із їхньою річницею. І на цьому все. Відео моє закінчується, я буду з вами прощатися, маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!